Січове стрілецтво, рух українського січового стрілецтва в українську військову організацію, яка саме з його ініціативи була створена у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Розуміючи плин часу і стрімку зміну ситуації, подій, що потрібна була більш зорганізована, більш цілеспрямована організація, саме з його ініціативи і його побратимів ця організація трансформується в організацію націоналістів, і подальший розвиток подій абсолютно тотожний тій ситуації, яка вирувала в той час на українських землях, потім Українська повстанська армія, потім невеличке затища, поява когорти шістдесятників і нарешті збулася ця, уже будемо усі сподіватися, я в цьому переконаний, остання, остання, уже доконечна спроба відновлення державності е, України. І ми вже до цього питання не будемо повертатися ніколи. Але мало поклонятися, мало говорити добрі, справедливі, чесні слова про Євгена Коновальця. Вшановуючи будь-яку постать, чи Євгена Коновальця, чи